Доброго дня, мене звати Євген Чернецький. Ця програма записана за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про цю е, срібну монетку е, діаметром двадцять два міліметри і вагою трохи більше одного граму. Е, на аверсі е, ми бачимо герб під короною. Цей герб е, п'ятипільний. Е, середина затерта, середній щит затертий вщент, тобто що там зображено не видно. А от що стосується решти полів, то вони добре читаються. На другому, п'ятому полі ми бачимо в кожному з них по три корони, а в третьому і четвертому полях зображений лев, який крокує праворуч. Ну, вочевидь, йдеться про герб Шведського королівства. Ну і відповідь на те, чий герб вміщений, але його не видно в першому полі, мабуть, нам дасть напис навколо цього герба. Тут ми бачимо, що написано Густ, Адолф, Д Г Рекс С. Тобто Густав Адольф Деї Грація Рекс Свеція. Тобто Густав Адольф з Божої ласки король Швеції. Ну, тобто, власне кажучи, один з найвідоміших шведських королів, діяльність якого припала на першу третину сімнадцятого століття. З другого боку монети ми бачимо зображення держави чи королівського яблука, тобто це така інсигнія королівська, яку тримали королі в руці. Тобто вона символізує земну кулю з хрестом, тобто йдеться про християнського монарха. Хрест тут в такій рослинній формі, цікавій зображений. І В кулі вписані цифри двадцять чотири, що, вочевидь, означає номінал, тобто одна двадцять четверта талера. Над кулею, але під раменом хреста, ми бачимо цифри обабіч двадцять два, тобто це такий скорочений позначення року тисяча шістсот двадцять другий. Навколо теж є напис Мон Нова Ціві Ріге, тобто монета нова Civitas Rigensis, монета нова міста Риги. Ну, я б сказав би, що е, тут є ще внизу між цим написом і практично під державою в такому колі трійка, тобто це означає три, три крейцера, теж позначено номінал, або три м, чеські гроша. Е, і е, можна ще додати, що м, є такі розподільчі акценти зверху е, над хрестом і між написом у вигляді, ну, таких, можна сказати, що двох сніжинок. Тобто перед нами е, дрейпьолькер, який карбувався у місті, місті Ризі після того, як її в тисяча шістсот двадцять першому році опанували шведські міста, війська. Ну, слід сказати, що ця монета вона взорована на е, польський півторак, е, який теж карбувався в Ризі е, до тисяча шістсот двадцятого року включно. Ну, з тою різницею, вочевидь, що е, тоді тут був інший герб і була вміщено ім'я і титул іншого монарха. А власне йдеться про те, що е, тоді це був Зигмунд третій, двоюрідний брат, до речі, Густава Адольфа. Тому що Густав Адольф е, взагалі-то вважалося, і його батько, і він в Європі розглядалися як узурпатори шведського престола, а законним претендентом на шведську корону був якраз Зигмунд третій, який е, був польським королем і великим князем Литовським. Тобто він був, обидва вони походили з шведської династії Ваза. Єдине, що Зигмунд належав до, можна сказати, старшої гілки, а Густав Адольф до молодшої. Ну, слід додати, ми вже згадували його, Густава Адольфа, в інших відео. Слід сказати, що він належить до, мабуть, найбільш відомих шведських королів нового часу, чи раннього нового часу, можливо, з Карлом дванадцятим. Був одним з найцікавіших, найбільш діяльних, найбільш успішних монархів часів Тридцятирічної війни, дуже талановитий полководець. І, відповідно, там його по-різному називали, там і Лев Півночі, і, тобто це показує, як, скажімо так, до нього ставилися, як до дуже серйозного союзника або суперника за різних обставин. Тут щодо монети варто ще додати те, що при карбуванні от саме зображення, воно трошки виявилося таким здвинутим донизу, і, відповідно, на, от на аверсі зверху над краєм монети тут попало деяке зображення, ну, яке, власне кажучи, мало залишитися, так розумію, поза карбуванням. Тобто це просто по центру ми бачимо такий шнуровидний такий обідок, яким, власне кажучи, взагалі-то вся монета отак і позначена. Тобто це вже такий обідок, очевидно, наступної монети. І між ними я тут бачу такі достатньо великі кулі. Кульки з одного боку видно дві, з іншого боку краще десь чотири. Тобто, ну, складається таке враження, що сама от, е, пластина, яка карбувала, вона була розрахована на більшу кількість монет. Там, можливо, там якось вони накладалися е, кілька м, таких кружків, або вони потім вирізалися, я вже не знаю, як це робилося, і відкарбовувалося. І так як це от тут виявилося, що воно здвинуте, то частина оцієї пластини, вона відкарбувалася на самій монеті, і ми можемо тепер от десь уявляти собі, як це робилося, як карбувалися тоді монети. Певною мірою трішечки щось подібне видно і на реверсі, але це буквально самі крапочки, вони тут зачепилися, навіть так, так би і не сказав би, що йдеться про якісь кулі, якби їх не було краще видно на аверсі. Ну, от така монета цікава, яка достатньо масово ходила, зокрема і в Речі Посполитій, не дивлячись на те, що йшлося про ворогів Речі Посполитої, про Шведське королівство, яке захоплювало терени, які перед цим контролювала корона польська. Ну, от така монетка. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!